Всім привіт! Ви на каналі Draw with Gro, мене звати Вікторія. І сьогодні для мене незвичний формат. Я вперше знаходжусь в кадрі, а не тільки мої руки. Тому, якщо сподобається це відео, підтримайте, будь ласка, підпискою, вподобайкою, залишайте коментарі, це дуже надихає на створення нового та цікавого контенту. Мене часто запитують в соцмережах, на якому папері я створюю свої акварельні роботи. І сьогодні я вас познайомлю зі своїм улюбленим брендом скетчбуків, на якому вже працюю декілька місяців. Це бренд Smiltainis. Я вам детально розкажу, якими видами скетчбуків я користуюся в своїх роботах. Також покажу вам трошки процесу створення ось цього милого гарбузика осіннього, який стоїть позаду мене. І якщо ви шукаєте дійсно якісний скетчбук за адекватною ціною, залишайтеся зі мною, буде цікаво.
Перейдемо, власне, до огляду скетчбуків, які я використовую у своїй роботі, та з упевненістю можу рекомендувати. У своїй практиці я працюю з багатошаровою технікою акварелі. Особливо це стосується ботанічних ілюстрацій, де важливо досягти максимальної деталізації та глибини кольору. Для цього необхідно використовувати папір, який не лише витримує великий об'єм води, а й дозволяє наносити кілька шарів фарби без ризику пошкодження поверхні.
Роботи, які я тримаю в руках, виконані в скетчбуці серії Bunny. Це Cold Press, і хоча він Cold Press, на ньому майже не видно текстури, тобто він ідеально для мене підходить для ботанічних моїх ілюстрацій. І саме найкраще, що може бути, це те, що він має чотириста грамів на метр квадратний, тобто папір тут дуже плотний. І взагалі папір зі стопроцентної бавовни забезпечує чудове щеплення фарб і дозволяє зберегти їхню яскравість навіть після нанесення численних шарів. Це ідеальний вибір для тих, хто працює в техніках, що вимагають високої якості та надійності паперу. Скетчбуки серії Bunny представлені в декількох розмірах, і це дійсно дуже зручно. Тобто можна створювати як і маленькі, так і більші роботи. Наступна серія від Smiltainis – це також сто відсотків бавовна. І єдина різниця тут – це триста грамів на метр квадратний. Тобто вона трошки-трошки не така плотна. І сподіваюся, що на відео видно, хоч цей cold press також, тут майже не видно текстури паперу. Ідеально для ботаніки та якихось дрібних робіт. І ще також маю ось такий круглий скетчбук. Я ще не малювала, не працювала на ньому, але вже є маленький спойлер для вас. Він буде у наступному відео. Це буде міні-майстер-клас, міні-урок по створенню ось такої троянди.
Тому, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на мій канал. Ці круглі скетчбуки також зі стовідсоткової бавовни і також Cold Press. Взагалі, скетчбуки бренду Smiltainis стали для мене справжньою знахідкою. Я розповім по ходу відео основні характеристики, протестую їх можливості з аквареллю та поділюсь своїми рекомендаціями для тих, хто шукає ідеальний папір для роботи з аквареллю. Зараз я покажу вам трошки процесу роботи над даним гарбузиком. Попередньо вже був створений ескіз та покритий маскуючою рідиною. Для створення цього малюнку я якраз використовувала папір із серії Бані, той що чотириста грамів. Повторюю, що це мій улюблений папір, так як завдяки щільності його папір майже не веде від води. Перед початком роботи я попередньо змочила папір водою, а після того, як він трохи підсох, почала наносити перший шар фарби на гарбуз. Мені дуже подобається, як фарба рівномірно лягає на поверхню. Це один із ключових критеріїв якості паперу для мене. Ще один великий плюс цих скетчбуків – відсутність браку на склейках. Раніше я користувалася папером іншого бренду, це був Canson, і часто стикалася з проблемою, коли склейка мала ділянки, залиті клеєм при виробництві. Це створювало великий дискомфорт, адже такі ділянки не дозволяли фарбі рівномірно розподілятися. В результаті малюнок втрачав якість і доводилося шукати спосіб обійти ці проблемні зони. У скетчбуках Smiltainis таких недоліків я практично не зустрічала, і це для мене великий бонус. Наприклад, на склейці з десяти аркушів А третього формату мені трапився лише один лист із невеликою клеєвою ділянкою. Але навіть це не стало проблемою. На тому місці, де була гілка дерева, я додала текстури, зробивши це частиною задуму. Виглядало так, ніби це було заплановано з самого початку. Відсутність значних дефектів дозволяє повністю зосередитися на творчому процесі, не відволікаючись на боротьбу з матеріалами чи виправлення непередбачуваних нюансів. Це ще одна причина, чому я можу рекомендувати Smiltainis для тих, хто шукає якісний папір для акварелі. Ви можете побачити на відео, як рівномірно фарба лягає на папір. Це одна з причин, чому я так люблю працювати з цим матеріалом. У процесі заливки я одразу додала більш насичений жовтий відтінок у тіньову частину гарбуза, щоб створити глибину та об'єм. Завдяки якості паперу фарба чудово змішується і плавно переходить, створюючи м'які градієнти. Я поступово рухаюся далі по заливці, ретельно працюючи над кожним елементом, щоб досягти гармонійного і реалістичного результату. Це дозволяє демонструвати всі можливості акварелі на цьому папері і, сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за процесом. Перша заливка завершена. Вона вийшла досить вдало, і я задоволена тим, як фарба лягла на папір. Є одна невелика ділянка, яка, на мою думку, могла б виглядати краще, але в цьому і перевага роботи з багатошаровою технікою акварелі. Такі моменти завжди можна виправити у наступних шарах. Це важлива частина процесу – спочатку створити базовий шар, а потім поступово додавати глибину і деталі, доводячи роботу до бажаного результату. Тож продовжую далі. У цьому відео я не показуватиму всі етапи створення ілюстрації, адже його основна мета – познайомити вас зі скетчбуками, в яких я працюю. Однак є важливий момент, про який варто згадати, коли йдеться про папір зі стовідсоткової бавовни. Такий папір має особливість, яку художники можуть назвати з'їданням пігментів. Через його текстуру фарба може вбиратися сильніше, ніж на целюлозному папері, і це може вплинути на насиченість кольорів. Проте це не проблема, у таких випадках можна додати ще один шар у потрібному місці, щоб досягнути бажаного результату. Це нормальна практика, яка дозволяє розкрити всі переваги роботи з бавовняним папером. Тож не бійтеся експериментувати і пам'ятайте про багатошаровість, і що це ключ до яскравих і виразних акварельних робіт. Не забувайте давати паперу час висохнути перед нанесенням наступного шару фарби. Це дуже важливий етап у роботі з аквареллю, особливо якщо ви працюєте з багатошаровою технікою. Коли папір недостатньо висох, фарби з попередніх шарів можуть почати змішуватися, що часто призводить до небажаних ефектів, таких як утворення брудних кольорів або розмивання деталей, над якими ви вже попрацювали. Щоб уникнути цього, обов'язково чекайте, поки попередній шар повністю висохне, перш ніж продовжувати. Це також дозволяє краще контролювати насиченість і прозорість наступного шару фарби. Якщо ж ви хочете пришвидшити процес, можна скористатися феном, але з ним слід бути обережним, щоб не пошкодити текстуру паперу. Мені буде цікаво дізнатися, якими брендами паперу та скетчбуків користуєтесь ви у своїй творчості, тож обов'язково діліться в коментарях. А я дякую вам за увагу, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.